Вільногірські шанувальники футболу стали свідками захоплюючої гри між командами «Титан Вільногірськ» та «Авангард Жовті Води». Майже п'ятдесят років поспіль існує традиція проводити товариський футбольний матч з нагоди Дня металургів та гірників, а в серпні – Дня шахтаря. Цього року футбол перетворився на справжнє свято. Організатори – члени спортивно-масової комісії профкому комбінату та представниці соціально-інформаційної служби. Розпочався захід виконанням Вікторією Осіповою державного гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А далі знайомство з ветеранами футболу, з кожним особисто. Привітав усіх присутніх та побажав цікавої гри голова первинної організації профспілки Вільногірського Г М К Федір Клименко. І почалася гра, напружена, цікава, з безліччю небезпечних моментів. У першому таймі забити гол не вдалося жодній команді, хоча загалом обидві команди мали можливість відзначитися голом. Ситуація змінилася у другому таймі. На футбольному полі точилася справжня запекла боротьба. І в результаті рахунок зустрічі один один. Але в серії пенальті перевагу з рахунком два нуль отримала команда «Авангард» «Жовті води». Як зазначив Юрій Зорін, досвідчений арбітр ФІФА, всі учасники матчу виявили майстерність та командний дух.
Я даже не ожидал, что в этом году уровень поднимется. Прекрасно поработали Петр Артемович Шеремет наш и Виталий Алексеевич Чумак. И команды просто были равны в хорошем смысле до первой ошибки. Сначала же инициатива была вольногорская, мы чувствовали, что, может быть, мы и пропустим. Когда оказалось, что мы выдержали натиск и во втором тайме сумели реализовать то, что мы можем, э, то, что смог сделать у нас Андрей Буряк дальним ударом в девятку застал врасплох вашего вратаря. После очередной ошибки молодцы, вывели один в один и забили нам хороший ви- по игре. Здесь по игре. А вот насчет пенальти тут э, злой рок преследует вольногорцев. Я очень доволен и погодой, и приемом. Спасибо, что все приехали, вспомнили. Наши ветераны стояли там, которые не выходили на поле, но им уже под семьдесят. Хорошие ребята, Василиненко, Веселкин, Бурматов Виктор поддерживали, поговорили. Вспомним же и великого вашего Ткаченко тренера, царство ему небесное, и наших тренеров Кузьминского Василия Григорьевича, которые начинали это по игре. Я доволен, счастлив, и тем более художественная программа, ну, великолепно. Это всегда было нужно, есть, и я очень рад, что с настроением покидаем, надеемся, мы будем встречать вас Не хуже, чем вы нас.
Арбітр цього матчу Володимир Черниш відзначив гру обох команд, а також висловив надію, що футбол і надалі буде радувати прихильників.
В першому таймі, звісно, команди ще присматривались друг до друга. Хлопці вже, як кажуть, в возрасті. Дуже багато травм було. Другий тайм розпочався з активних атак команд «Авангарда» «Жовті води». Раза два-три наші воротарі Корольчук Валерій дуже здорово зіграв, він виручив. Ну а потім їхній Буряк Андрій здорово, здорово пробив, і Валерка теж не дотягнувся до м'яча, красивий гол. Ну а потім наша команда, як кажуть, зібралася і вже в кінці, буквально хвилин за три, вже вони рахунок зрівняли один один. Це зробив Ломович Олександр. Глядачам гра дуже сподобалася.
Впродовж всього матчу учасниці старшої групи зразкового танцювального колективу «Фламінго» невтомно і завзято підтримували футболістів.
Скажіть, а чи допомогла підтримка дівчат?
Здорово, здорово підтримка дівчат. Скажімо так, я як, скажімо, арбітр, я все-таки нейтральний був. Ну, я пару раз дівчатам крикнув «Вперед, Титан», і вони почали це <laughs> дуже громко скандувати, тобто і, і всі вболівальники почали теж їх підтримувати. Так що і футболістам, скажу чесно, це теж сподобалось.
Завдяки феєричним танцям та дивовижній енергії дівчат глядачі сприймали цей матч як круте шоу.
Нам дуже сподобалося. Взагалі для нашого міста, для такого маленького містечка Вільногірськ дуже приємно, що приїздять до нас Жовті Води, що проводяться такі чемпіонати. Дуже приємно, що запросили нас, що мами змогли виступити своєю енергією, запалити усіх. І це було неважко, тому що наші спортсмени були надзвичайно круті. Хочеться побажати тільки одне, щоб довели вже до краси і до такого затишного місця наш спорткомплекс, щоб частіше ми тут зустрічалися і побільше було глядачів.
Взагалі гра була дуже запекла. Наш колектив «Фламінго», наші мами намагалися дуже підтримувати команду «Титан», але не забували і про «Авангард». Коли дізналися про їхню перемогу, ми підтримували. Дуже все сподобалось. Дякуємо, що нас запросили. Я думаю, що на наступний рік ми обов'язково ще будемо підтримувати нашу команду.
Гравців на полі надихала емоційна речівка, яка гучно і промовисто звучала впродовж зустрічі.
Хто на полі завжди пан, наш титан, наш титан, доки ми кричати зможем, наш титан всіх переможе.
Команда-переможниця «Авангард» «Жовті води» стала володаркою кубка. Найкращі гравці обох команд відзначені призами. Були нагороджені і найкращі вболівальники. Ними стали учасниці танцювального колективу «Фламінго» та шалений фанат «Титану» Євген. Задоволення від футболу отримали як самі учасники матчу, так і глядачі.